Щодня на заводі Klingspor в Україні виготовляють вісімсот алмазних дисків, а це двісті дві тисячі дисків в рік. Кожен алмазний диск проходить контроль якості. Усі без винятку диски перевіряють на міцність після лазерного зварювання. Перед тим, як алмазний диск буде упакований, над ним працюють двадцять сім спеціалістів. Від початку створення алмазного диска до його готовності минає сім днів. Найдовший етап, через який проходить алмазний диск під час виробничого процесу, це ділянка заточування алмазу. Це автоматизований процес і триває він три з половиною хвилини. Одна із новітніх технологій виробництва алмазних дисків, яку використовує Klingspor – діасет. Це коли кожен алмаз займає на диску своє чітке положення, а не хаотичне. Новинка Klingspor – алмазний диск з керамічним наповненням Д Т триста п'ятдесят Б. Щороку виробництво споживає близько двісті сорок п'ять тисяч каратів алмазів, що еквівалентно приблизно вісьмистам тисячам обручкам. Klingspor використовує спеціальну технологію маркування алмазних дисків, яка дозволяє нанести на них найскладніші зображення. Штучні алмази мають ідеальний ресурс твердості і зносостійкості, якого немає у природних алмазів. Промислові алмази, які використовує Klingspor, мають розміри від кількох мікрон до одного міліметра, що робить їх непридатними для огранювання в ювелірних виробах. Хоча в світі більшість діамантів для ювелірних виробів також вирощують штучно. Це робить діамант більш доступним для поціновувачів прекрасного.